Я буду обробляти Ридоміл Голдом. В нього час до збору урожаю становить десь місяць, бажано навіть більше. Оскільки я помідори тільки висаджую, вони ще навіть починають тільки цвісти. Помідори я на огороді планую отримати десь всередині липня. Тому я сміливо зараз оброблю ридомілом і, можливо, десь через 2 тижні. Як тільки зав'яжуться помідори, я обробляти цим препаратом помідори не буду. Потім я буду використовувати живі бактерії, такі як фітоспорин і інші засоби. Також оцими всіми препаратами я сьогодні оброблю виноград. Він в мене ще не зацвів. Як я знаю, що він скоро буде зацвітати, в мене є звичайний виноград. Ну, звичайно, який росте давно у усіх бабушок, у усіх дідусів на городі. І він зацвітає на тиждень раніше, ніж цей сортовий, столовий, смачний, великоплідний виноград. Тому я зараз виноград обризкаю оцим усім сумішю. І також після цвітіння, також це буде десь через 2 тижні. Виходить, що я побризкаю свої всі культури 2 рази і потім вже бризкати не буду. Краще обробити свій сад зразу і убити всі хвороби зразу і шкідників, ніж потім, коли ви будете чекати вже урожаю і у вас усе починає хворіти. Для того, щоб це все прилипло, можна, звичайно, придбати прилипачі, але я використовую господарське мило. Я його візьму десь 50 грам на оцей бак 10-літровий. І це буде гарний прилипач. Також це господарське мило допомагає боротися з білокрилкою, оскільки білокрилка на капусті з нижніх листочків залишає свої продукти життєдіяльності. І мило господарське допомагає їх змити, звичайно, тому що це також затруднює дихання листків і капуста погано розвивається. Я буду оприскувати таким оприскувачем електричним. Зазвичай мене оприскує чоловік, але оскільки я буду ходити по всьому двору, по всьому огороду, по різних культурах, то щоб йому не загружати його цією роботою, я побризкаю сама. Тим більше, що я буду робити розчин не на 16 літрів, а зроблю 5 літрів. Мені буде легко і не важко. Вдівається він на плечі і спокійно бризкається все. Так, я буду робити бакову суміш. Спочатку в літровій баночці це все перемішаю, потім вилью в оприскувач і добавлю води, поки вода набиратиметься, це все ще гарно також перемішається. І буду оприскувати. Півчаса і я побризкала. Побризкала в теплиці баклажани в мене ще є.